Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Totus Traktor. До нас приїхало поповнення як маленьких, так і тракторців побільше з кабінами. Ми стараємось завжди підтримувати певну кількість різних марок і моделей, щоб наші споживачі мали гарний вибір. А тепер дивимося, що приїхало сьогодні. Перший своїм ходом виїжджає Kubota GL 220 з кабіною. Повнопривідний трактор потужністю 22 кінські сили, трьохциліндровий дизель з 1,5-літровим об'ємом. Кабіна заводська із обігрівачем, кондиціонером та оглядом на всі 360. Ідеальний варіант, якщо працювати треба не лише в сонячну погоду. Коробка передач проста, механічна на 16 швидкостей. Навіска з плаваючим режимом, гідропідсилювач керма, вал відбору на 4 швидкості. Ціна 10 тисяч доларів. Наступний Kubota KL34Z. Вже більш серйозна техніка з преміальної серії КЛ. Кабіна з кліматом та кондиціонером. 34 кінські сили, трьохциліндровий дизель та повний привід з блокуванням. Коробка передач гідростатична, з плавним ходом без зчеплення і реверс на кермі для вибору напрямку руху. Із головних фішок – автостоп валу відбору потужності. Фреза сама зупиниться, коли піднімемо навіску, та гідравліка з позиційним контролем. Вал відбору на 3 швидкості. Надіюсь, зробимо на нього окремий огляд, де вже детально пройдемось по всьому трактору. А ціна такого 16 200 доларів. А ось малий Kubota A155, 15 кінських сил, двигун дизельний, трьохциліндровий. Виглядає скромно, але тягне впевнено, адже коробка передач механічна з двома діапазонами, якраз для фрези. Підключаємий повний привід з блокуванням. Ідеальний для міжрядь, ширина трактора близько метра і дуже гарна маневреність за рахунок габаритів. У контейнері таких небагато і розлітаються вони швидко, адже модель проста і економічна. Ціна 5300 доларів. Kubota GB15 із серії маленький, але преміум, сучасніший за попередню А155. Трохи компактніший, але технічно дуже схожий. 15 кінських сил та механічна коробка передач, а ще 3 швидкості на вал відбору потужності. Плаваюча навіска і дуже короткий радіус розвороту за допомогою функції оберт на місці. Ідеальний для ягідників, теплиць або роботи в міжряддях. Ціна 5400 з ґрунтофрезою.
Кубота А175. Це вже старший брат А155 із-за запасу по потужності. Під капотом 17,5 кінських сил. Трьохциліндровий дизель, простий і витривалий. Коробка передач механічна з пониженими передачами під фрезу, плуг, причіп тощо. Ширина трактора трохи більше метра, а маневреність краща, ніж у деяких мотоблоках. І ціна цього тракторця 5700 доларів. А от і Kubota GT5, легенда свого класу. Трактор з характером, який не сплутаєш ні з чим. Під капотом 23 кінські сили і мега надійний чотирьохциліндровий двигун, який працює в парі з механічною коробкою передач з чотирма діапазонами. Вал відбору потужності має реверсивні три швидкості. Не кожен великий трактор таке має. Кермо легке з підсилювачем. Дуже гарно підходить для садів, городів з міжрядним обробітком. Ціна 7500 доларів. Кубота L1 225. Надійний трактор потужністю 22 кінські сили. Попередник моделі GL. Це довгобазова модель не для компактних теплиць. Вага понад тонну, тягне плуг, фрезу, косилку, віз та інше. Коробка передач механічна з реверсом. Навіска трьохточкова з плаваючим режимом. Вал відбору потужності має 4 швидкості. Кубота GB18. Можна сказати, що це золота середина серед моделей GB. Компактний, але вже із нормальним запасом по потужності. Під капотом 18 кінських сил. Коробка передач механічна. Вал відбору потужності має 3 швидкості. Легкий в керуванні завдяки підсилювачу керма. Важить приблизно 700 кг. Ціна з ґрунтофрезою 6500 умовних одиниць. І третій Астік на сьогодні Кубота А195. Трьохциліндровий дизель на 19,5 кінських сил. Повноцінно підходить для своєї фрези, вона зачасту 1,40 м, щітки, плужка та іншого тому подібного. Повний привід, є гідропідсилювач керма, що досить рідко буває у них, та механічна коробка передач 16 вперед і 2 назад. Ціна такого 6000 доларів. Останній на сьогодні Kubota GL241, 25-сильний трактор з багатоступеневою коробкою передач, повним приводом та гідропідсилювачем керма. GL-серія – це більш солідна вага серед мініків, потужність та комфорт. Ідеальний для серйозного господарства. І цим красенем ми завершуємо сьогоднішню вигрузку. Totus Traktor дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо було корисно. І до нових зустрічей!